Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже 12 липня. Збираємо озимий ріпак. Давно не знімав відео, був зайнятий, працювали. Пшеницю не було як. Куча всього. Тому прийшов комбайн до нас. Клас Лексіон 480 попросили по найму, бо нема, всі зайняті. Будемо збирати озимий ріпак. Відео я знімав, як я його сіяв, обробляв. Тому отакий він є. Случилася проблема, вітрами порозтрусювало стрючки. Воно хочу показати. Воно отакі во. Отаку зробило гадость. Всередині воно куча, куча стрючків обсипаних. Не знаю, наскільки тут воно повлияє на врожайність. Ну, влияє, бо вже хлопці збирали. Кажуть, що трохи є. В кожного по-різному, де посадка, де цей. Дуло 3 дня, дощ був і отака проблема стала. До дождя збирати не можна було, бо був сироватий. І отак погода з нами. Воно. Воно ріпачок. Воно порозтрусювало, порозкидало, нічого не зробиш. Отакі ми землероби. Ну, комбайн покаже врожайність. Нічого тут, дай Бог, що хоча б і знайшлося чим зібрати його. Буду знімати відео, як збираю, зараз поки настраюємо. Цей рік вітра трохи дали. Пшеницю вже зібрав, ярий ріпак передискував, озимий збираємо. Побачимо, що у нас буде по ітогу. Хлопці хороші, професіонали, так що я думаю, все буде добре. Жатка 7,7. Така махіна.
І пішов апарат. Вже можна зайти трохи в поле. Потері шукати смисла нема, бо їх тут і так куча. Трошки утро прохладно, може, стебло буде сировате. Да, потрусило його. Добряче воно. Ну нічого, що ти зробиш. І головне, що стрючки високо. Знизу їх нема, одинарні, звісно. Він густо посіяний тут. Кущення тут такого нема. Ну що, будемо збирати, потихеньку знімати.
Ну що, гризем потихеньку. Комбайн шмале. Отакі ось стебла ріпачка. Зараз хоча б є трошки, як нанімаєш комбайн, то время познімати. А то як все на кучу, то воно так добре, коли хтось робить, а ти наблюдаєш. Зараз покажу вам попередники. Тут один кусок. Тут попередник озимий ячмінь був. А тут люцерна. І дивіться, який ріпак по люцерні. Во, різниця сразу. По люцерні. Отаке тоненьке все. Якесь воно изначально було все больне по люцерні. Рідкий такий, там сходиш погано. Ось. О. Його тут по люцерні все й витрусило. Дивіться. Озимий ячмінь. Попередник. Його люцерна. І скажу, оце вся вегетація по люцерні, він був завжди ніякий. Бачите, скільки його повитрусювало он вітром. Порозлучувало. Геть розкритий. Ну нічого. Дай Бог, може, все буде добре. Щось зберемо, вже комбайн ходить. Вже, як говориться, хуже не буде.
Так що такі жнива, отакий год робиш, робиш, а потім раз і вітер. І все. І ти не знаєш, що робити. Стрючки високовато как-то знаходяться на цих стеблах. Не знаю чого. Чи це такий гібрид. Тут і густота більша, де ячмінь. Він і більш такий бодрее, а на люцерці такого нема. Перший бункер. Чорне золото. Це після Толіка пшениця.
Продовжуємо косити. Вид зверху. Да.
Ріпак убрали. Зразу обробляємо. Лущимо, дискуємо. Отака во земелька, хоча трошки й твердовато містами. А тут во покажу вам, тож перед тим як збирав, пройшов був дощ і вітер, міліметрів 20 дощ був, то дивіться вже, який ріпак падалішній, той, що обсипався. Воно. Вже весь проростає. І так його по всьому полі. Потері пішли сильніші після того вітра. Він розклеївся, пообтрусювало його, ну, щось і осталося. По врожайності десь приблизно більше 2 тонн, не знаю, 2-2,5, може, не важив. Приблизно по машинах, то вже потім як здаватися буде, то вже щось будемо знати. Так що так по ріпаках закінчили, пшеницю також убрали. Вже для мене, як говориться, жнива закінчилися, обробіток ґрунту йде. Будемо готувати слідуючий урожай, готуємо після ріпака сіяти пшеничку озиму. Так що так і працюємо. Лущимо своїм МТЗ, диски АГ-2,4 і потихеньку гриземо. Так що всім гарних урожаїв. Дай Бог нашим Збройним силам України крепкого здоров'я. Слава Україні!